Минає рік. Страшний, тяжкий, злощасний. Нехай собі світ за очі іде. Він відібрав у нас право на щастя. Він думає, що ми його вже не знайдемо. А ми живі. Ми довго будем жити. Ми будем мріяти і вірити в дива. Дасть Бог, все зможем пережити. І будем діяти, а не на вітер кидати слова. Волю вдихатимем на повні груди, незламністю вражатимемо світ. Нескореними і стійкими будем. Сталеві люди зустрічають Новий рік. Ми будем вірити в блакитне мирне небо, хоч в нім зараз летить безліч ракет. Ми вистоїмо, бо нам конче жити треба у світі хитросплетених тенет. Нехай іде цей моторошний рік у вічність, йому не буде з неї вороття. Пробач нас, Господи, за нашу грішність і в році новім подаруй моїй землі життя. З Новим роком, любі друзі! Віри нам усім у мирне завтра.
Свій минулий рік ми відпускаємо, у нове життя щастя вітаємо.
Хай впаде сніг нам на поріг, а коляда наш оберіг.
Повірю я в зимове свято.
Хай свята ніч прийде у дім, доля, любов, а цього крім.
Достаток, усмішок багато.
Різдвяний дух вже оповив наші серця. Вогні навколо нагадають про бажання, яке загадують усі, і я, і ти. Бажають своє щастя віднайти. Бажають своє щастя віднайти.
У велике коло ми зберемось і співати разом заведемось. Хай коляда дарує сніг, спокій на рік, щастя і сміх.
Усім дорослому й дитині.
Миру дім кожній сім'ї, і на ФМ, і по ТВ.
Лунають добрі хай новини.
Різдвяний дух вже оповив наші серця. Вогні навколо нагадають про бажання, яке загадують усі, і я, і ти. Бажають своє щастя віднайти. Бажають своє щастя віднайти.
Христос народився! Славімо Його! З Різдвом Христовим! Будьте здорові!
Різдвяний дух вже оповив наші серця. Вогні навколо нагадають про бажання, яке загадують усі, і я, і ти. Бажають своє щастя віднайти. Бажають своє щастя віднайти.
Шановні колеги, щиро вітаємо з прийдешнім новим 2025 роком та Різдвом Христовим. 2024 рік був дуже непростим для нашої країни. Ми пережили його в умовах війни і, незважаючи ні на що, ми вистояли. Ми не втратили віри та мужності, не здаємося. Ми продовжуємо боротися за свою свободу і незалежність. Нехай в новому році буде вдосталь сили та тепла, світла, обіймів, часу на родину, подорожі, працю та радість від життя. Сподіваємось, що перемога увірветься до нас, а 2025 рік буде роком єдності, відновлення і процвітання для України, початком нового життя у мирі та злагоді.
З Новим роком, українці! Хай в квартирі і хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде, хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку, хай яскраві світлі зорі знищать смуток весь і горе.
Щастя, радість і добро хай несе до вас Різдво, хай мрії збудуться бажання, усі плани, сподівання, удача хай допомагає, і Бог нехай благословляє.
В душі хай буде світло й чисто, хай світить сонце променисте, натхнення, затишку, тепла, любові, миру і добра.
З Новим роком!